Друзі, привіт всім! Сьогодні вирішила ось так вас розважити, розповісти історію свого життя, одну з сторінок свого життя, таку ось оповідку зробити. Це буде розмовне відео, тому сміливо можете його слухати, а не пильнувати, дивитись, тому що е, буду я говорити. Хотіла вам розповісти про те, чим я займалася і що можна сміливо назвати моїм хобі, а також підробітком, цілком успішним підробітком, який передбачалося стане моєю такою напівпрофесійною, можливо, діяльністю, якщо так можна сказати. Справа в тому, що я з самої юності, як тільки з'явилися вперше секонд-хенди у нас в країні, я захоплено до цього поставилася. В мене були такі специфічні, можливо, смаки в одязі. Я любила різні вінтажні речі, а також одягати щось таке, що не було мас-маркетом, те, що можна було придбати десь на той момент на базарі або на якихось таких магазинах, на базарах, де продавали щось з Китаю, щось такого не завжди гарної якості. А ось секонд-хенди в цьому плані мене ощасливлювали щоразу, і ще й за копійки, тому що завжди я, я з бідної сім'ї, сім'ї, не з багатої, завжди не вистачало коштів на те, щоб придбати те, що хотілося, тому для мене це був вихід. Я обожнювала і обожнюю такі речі. Якщо ви давно спостерігаєте за моїм каналом, знаєте, що я е, і барахолки, і різні ось такі місця, розпродажі гаражні, я це все люблю, я цим всім радо користуюся, коли в мене є така можливість. Тож і в цьому випадку це теж не виняток, я робила це раніше і протягом свого життя радо користувалася такою можливістю, знала, де це знаходиться, любила проводити там кілька годин, нишпорячи і знаходячи для себе щось цікаве. Тож я не споживачка товарів з магазинів нового одягу, я скоріше в дев'яносто відсотків випадків я все ж таки користувалась саме секонд-хендом, в тому числі купувала одяг і дітям. Завжди переважна більшість одягу у нас завжди звідти була. Якщо говорити про нашу сім'ю, я не знаю чомусь, <laughs> ну вже якщо я за дітей заговорила, то чоловік мій е, теж час від часу, якщо я знаходила якісь непогані речі в гарному, новому стані, е, він цим теж радо користувався, не так, що має якісь упередження. Проблема лише в тому, що чоловічі речі, якщо ви користуєтесь секонд-хендом, то знаєте, що чоловіч... чоловіки так носять речі, <laughs> що ну, довго і до гарних якісних речей ставляться з більшою, можливо, увагою. Зазвичай, ну, можливо, це стереотипи, але зазвичай чоловіки мають менший гардероб, і ось до секонду, до передачі іншим людям в користування не всі речі доживають в гідному такому стані. Тому знайти так, щоб оновити весь гардероб для мого чоловіка, це завжди було проблемою. Тому доводилось от якраз йому, одному з членів нашої родини, хто переважно більшість все ж таки користується різними стоковими магазинами, але купує саме нові речі. Що стосується мене, я колись теж розповідала, що я мінімалістка і, ну, принаймні при-, намагаюсь дотримуватися якихось мінімалістичних поглядів щодо речей, щодо того, що у нас оточує накопичення цих речей, тому і до одягу так само. У мене його небагато, я не надто люблю е, тримати великий гардероб, тому ставлюся до цього доволі скромно. Ось. Але це, <laughs> як же я знайшла вихід для себе, це я поясню, як я знайшла для себе вихід поєднати ось цю мою пристрасть до пошуку чогось цікавого, чогось якісного, чогось вінтажного в секонді, щось вигідне, що можна було купити, ну, майже за копійки, за дуже низькою ціною, але щось таке, що може роками прослужити. Я знайшла для себе можливість підробітку, купуючи речі в секонді, знаходячи щось цікаве і приводячи деякі речі до ладу, ну, випираючи їх, прасуючи. У мене був спеціальний відпарювач, приводячи їх до ладу, фотографуючи і перепродаючи. Так, є таке, є такий момент бізнесу. Насправді він розповсюджений не тільки в Україні, він по всьому світу користується популярністю, в тому числі і в Америці. І ось в, у Франції є такий додаток Vinted, здається, так, я, можливо, з, з вимовою в мене, як завжди, проблеми. Там теж можна знайти, так само як на eBay, можна знайти старі речі, речі вживані, одяг вживаний, який можна придбати дешевше, але знайти для себе щось підходяще, щось цікавеньке. В Україні є такий ресурс, називається «Шафа», і ось з ним я познайомилася за рік до того, як мені все довелося покинути. Але що я робила за рік до Великої е, війни? Е, Я почала регулярно ходити в знайомі мені секонди, переважно в дні, коли там найдешевша ціна, шукати речі, які були нові або в гарному стані, або справді несли таку цінність вінтажну. Мені здається, в мене є такий погляд, який дає мені можливість знаходити ці цікаві речі, які принесли мені успіх в цій справі. Я робила це трохи менше, ніж рік до того, як мені довелося все покинути, полишити всю, всю цю справу свою і поїхати з України. Власне, за цей час я встигла на, накопичити, назбирати багато речей, багато мені вдалося продати таким чином, як я вже пояснила раніше. Але в мене на той момент, коли, коли довелося прикрити цю справу, в мене було на шафі, на моїй сторінці в шафі, Канапа Сток називається, в мене було тисяча двісті речей, лотів, тобто це фотографії, оголошень, ось тисяча двісті оголошень, які там залишалися. Відповідно, ці всі речі в мене були вдома, це займало майже одну кімнату. Ми на той момент орендували чотирьохкімнатну квартиру, тож можна було собі дозволити зберігати ці речі. Єдине, що в мене був, не було все впорядковано ідеально, і багато часу доводилося шукати якусь річ, яку, наприклад, мене замовляли. Ось, та все ж в мене в перспективі, я була в такому розвитку, я була в такому натхненні, мені дуже подобалось. Хоча це було важко кілька годин проводити в секонді, я просто їхала. Лія тоді на той момент вже почала ходити в садочок потрошку, в ясла. І цей час я могла б там два рази на тиждень точно, я їхала і витрачала цей час в секонді по дві-три години, шукаючи необхідні, необхідний мені, скажімо так, товар. Ось потім все це додому притягала, несла, тягла тролейбусами, громадським транспортом. Потім я все це, як я казала, приводила до ладу і фотографувала, викладала оголошення. Це займало в мене доволі багато часу. Така, це була праця, кропітка доволі. І сили, і час, так, я на це витрачала, як я вже сказала, майже рік. А, та все ж це було... Це було зацікавлення, це була праця до душі, мені це подобалось, я за цим дуже... Чому я знаю, що мені це подобалося, хоча я, ну, і втомлювалася, це багато часу забирало, тому що мені, ну, я сумую за цим, ностальгую, сумую. Дуже я переживала за те, що секонди зараз вже не ті, що неможливо знайти вже речі, що ось по поверненню невідомо, чи я зможу по своєю справою продовжити займатися, бо мені дуже хотілося це все зробити, впорядкувати, можливо, навіть взяти помічницю і разом з нею якось цю справу розвивати, бо в мене непогано виходило.
Я була цим літом в Україні і побачила, що пішла спеціально <laughs> з такою дослідницькою метою в секонд у батьків в місті Горішні Плавні. Подивилася, ну, саме в останній день, коли там найдешевші речі продаються, зазвичай там може бути непотріб. Ну, тобто, в мене є своя теорія, я взагалі про секонди можу дуже довго говорити, бо, як я вже сказала, це моя пристрасть. І я пішла, і я не розчарувалася. Я придбала кілька речей собі, там лії, якісь спіднички, ще щось. Не пам'ятаю, хлопцям, здається, там пару футболок взяла, але я зрозуміла, що все, все окей. Така можливість все ще зберігається, і такою, таким бізнесом ще можна займатися, є така, є і попит, є і така можливість. Чому я впевнена, що є попит і що це все працює, розказую другу частину цієї сумної історії. Справа в тому, що ці всі оголошення на, на Шафі, вони, відповідно, знаходились там, але відправити речі, коли щось замовляли, я не могла. Звернень було доволі багато, і я постійно відписувала, що, на жаль, зараз немає можливості вам надіслати потрібну вам річ, ну, відмовляла в цих замовленнях. І в якийсь момент, там за кілька місяців, шаф, з шафи сервіс мені написали, що ми бачимо, що ви відмовляєте, що ви нічого не продаєте, то, будь ласка, давайте деактивуємо ваші оголошення. Ну, це було логічно, зрозуміло і логічно, тому я, звичайно, погодилась. І ось так одним кліком всі ці свої оголошення я деактивувала. Вони зберігалися на цьому ресурсі, але їх не, ну, вони були приховані до, для покупців. Ніхто не міг нічого замовляти, а я, відповідно, ну, бо я не могла фізично їх відправити. Щодо фізичності. Весь цей товар, як я сказала, всі ці речі знаходилися в нашій квартирі, в яку ми орендували. Потім ми ці речі перевезли, чоловік все запакував, перевіз в не в недоремонтовану нашу квартиру. І цього літа для того, щоб продовжити якось ремонт, і взагалі, ну, така була опція, що потрібно вивезти ці речі, ми їх транспортували, ну, ми їх, чоловік з моїм татом, коли вони перевозили наші речі з гаражу, із цієї квартири недобудованої, вони все перевезли до моїх батьків, і, власне, зараз на другому поверсі це в них там все зберігають. Ну, мої батьки живуть в приватному будинку і не користуються частиною будинку, ось саме там це все має можливість зберігатися, власне. Але сумна історія в тому, що е, я мала надію повернутися, ну, влітку, ми там вдома були майже півтора місяці, ну, не заплановано <laughs> півмісяця, але місяць мали там бути. У мене була ідея все ж таки активувати всі ці оголошення, оголосити якийсь певний розпродаж і по можливості все це максимально, ну, мінімізувати, продати якомога більше речей для того, щоб, ну, не зберігати їх, тому що вони просто ось вже як мінімум три роки вони просто зберігаються, ну, нічого з ними не відбувається. Це сумно, принаймні, як мінімум, не кажучи вже про кошти, кошти, які були вкладені, і, звичайно, сили, і увага, час, які були на це витрачені. Та сталося не так, як гадалося. Виявилося, що шафа просто видалила всі мої оголошення. Ну, залишився мій так, так званий магазин, онлайн-магазин на Шафі, сторінка моя на Шафі, відгуки на Шафі залишилися, і все те, що, ну, підписники якісь, але всі мої оголошення були видалені. Для мене це був шок, тому що, як я пояснила, це був величезний шматок роботи, і тепер, ну, не, ну, навіть процес прасування і фотографування, ну, виклад, ну, прописування цього одного оголошення на одну єдину річ, це вже такий шматочок роботи. А тепер уявіть, що цих шматочків було тисяча двісті. І все це було видалено. Я писала їм в службу підтримки, але вони сказали, що, ну, нічого не можемо зробити. Але є гарна новина, якщо ви знову зробите нові оголошення, вони піднімуться там в рейтингу, ну, як нові оголошення, бо старі не так часто показуються покупцям. Ну, чим мені, звичайно, легше від того не стало. І ось що сталося. Я сиджу у батьків з цим величезною, величезною кількістю речей, одягу, взуття. І не знаю, що з цим робити, розуміючи, що робити нові... У мене навіть не було локації, щоб зробити якісно ці фотографії, не було, звичайно, часу абсолютно ні на що, ну, взагалі не було часу все це відновлювати, плюс через місяць я б знову поїхала, але я думала, що ті замовлення, які б, ну, те, що я зможу посортувати, я можу запакувати і попросити батьків, ну, тата мого відправляти, якщо будуть такі з'являтися покупці. Власне, чим я і зайнялася, у мене не було багато часу, але тижня за два-три мені вдалося трохи більше, ніж двісті речей знову поміряти, все викласти на сторінку, дати такі оголошення. Дещо мені пару-тройку реч взуття мені вдалося продати навіть поки ми були там, вдома, в Україні. Все інше я підписала, під, понумерувала, поміряла і запакувала в такі ящики, які теж підписані. І наразі ось ми скільки вже, три місяці, четвертий місяць, як ми повернулися, за цей час кілька речей все ж таки продалося.
Мій тато мені допомагає в цьому, велика йому подяка, тому що ну, <laughs> він, він трошки вже зорієнтувався, я його направляю, де саме знайти, наприклад, пару взуття, яка потрібна, як вона пронумерована, він за цим номером просто бере це і відправляє. І буквально, ну, в цьому місяці, це небагато, в цьому місяці, наприклад, всього два звернення було. Продала я там светр чоловічий, буквально ось на цьому тижні, і взуття. Непогані туфлі такі замшеві придбали, і тато це відправив. До чого я це все розповідаю? <laughs> З трьох причин. Так? Одна причина – відкрити вам ще одну сторінку мого життя, як я вже сказала, і розповісти, чим я займалась, можливо, додати якихось моментів про мене, якихось подробиць про мене як людину, як особистість, що мене цікавить і чим я займалась раніше, яку роботу виконувала, сидячи в декреті. Ось. І другий момент – трохи розповісти про те, що сталося цим літом. Для мене це була така мікротрагедія. Звичайно, ну, це ніяка не трагедія, але для мене таке було трошки, я була в шоковому стані, розчарована трошки. Мені було на, надзвичайно шкода свого часу, своїх сил, зусиль, ну, більше часу, який я витратила на створення цих всіх оголошень, фотографій, все це, і що все це обнулилося, що всього цього немає. Майже рік роботи і всього цього немає. Мені трошки довелося так прийти в себе. Ну, ті, хто давно спостерігають за моїм каналом, знаєте, що, які пригоди в нас були в Україні. В серпні, на початку вересня, до цього ще й додалося ось це, ось цей момент. А, ну, розповісти хотіла теж, чим я займалась ті дні, поки ми були поряд з батьками, і сказати про те, що зараз я гроші, які я отримую за продаж цих речей, ну ось буквально п'ятсот гривень за ті ну, дві речі, які я сказала, які були продані, я їх направляю на благодійність, а точніше я їх доначу на потреби військових, фонд «Слобожанські ластівки». Те, про що я вам щораз розповідаю, що я допомагаю цьому фонду. Зараз ми збираємо на автівку для сто десятої бригади, і ось хотіла вам дещо про це додати.
Бажаємо міцного козацького здоров'я! Ми, бійці взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів, просимо вас долучитися до збору на авто для виконання наших бойових завдань. Ви вже неодноразово нам допомагали в придбанні пташок і їх комплектуючих, тому звертаємося до вас ще раз за допомогою. На нашому напрямку, де ми знаходимося, зараз дуже гаряче, тому не дамо остигнути і так палаючій нашій землі. Долучайтесь, будь ласка, до збору. Слава Україні! Слава нації! Смерть Російській Федерації!
Дякую всім.
З Різдвом!
Так, щойно ви послухали звернення хлопців, для яких ми, власне, збираємо на цю автівку. Це оператори еф пі ві-дронів, екіпаж, яким потрібна автівка. Вони зараз просто на фронті знаходяться, просто в, я не знаю, в кількох кілометрів, кілометрів від противника і записують, вимушено записують ось це звернення до всіх небайдужих, до тих, хто долучається до наших зборів. І я не виключення, я намагаюся теж прискорювати зі своєї сторони цей збір і вас теж прошу посильною для вас сумою, як завжди, можливо, невеликою, символічною, але все ж таки допомогти нам рухати цей збір. Вже двадцять п'ять відсотків ми зібрали на сьогодні, уявляєте, тобто чет-, четверту частину машини ми вже можемо придбати, це вже не аби що, але ще попереду доволі довгий шлях, треба це робити, щоб наближати нашу перемогу. Ось, власне, те, що сьогодні я вам вирішила розповісти про себе, зібралася з силами в якості оповідки, сподіваюся, вас це трохи відволікло. Посилання на свою сторінку на Шафі я залишу, раптом вас щось зацікавить. Ну, не факт, що багатьох з вас, але раптом комусь це цікаво, хтось, можливо, цим сервісом користується. Зайдете, подивитеся те, що там буквально двісті оголошень у мене, небагато, небагато, тому що, можливо, вибір невеликий, там розміри, вони ж в одному екземплярі, тому, можливо, вам не все підійде. Та все ж буду рада, якщо ви вирішите щось придбати. Я вам направлю, я попрошу тата відправити це замовлення, яке ви зможете через шафу оформити. І, як я вже сказала, гроші, отримані від цього продажу, я також направлю на наш збір. Тому, можливо, хоча б так вас це зацікавить. Зверніть, будь ласка, увагу. А я, як завжди, вам вдячна за те, що переглянули це відео. Можливо, я щось не договорила, тому що, як завжди, ось так одним кадром записую, в мене потік свідомості, тому якщо щось не договорила, не, не уточнила, напишіть мені, будь ласка, запитайте в коментарях, я це зроблю ось так в письмовому вигляді, а можливо, в наступних відео буду відповідати вам по можливості. Я бажаю вам гарного, мирного дня, бережіть себе, будь ласка, нехай все складається на краще, не втрачайте надію. І залишайтесь на каналі, буду вас далі розважати. Бувайте!